Генерал Сергій Кривонос, колишній перший заступник командуючого сил спеціальних операцій і заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Вітаємо, пане Сергію.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Отже, давайте поговоримо про зміни в військовому керівництві українських збройних сил. Практично тотальна зміна, я б сказав. Який, в принципі, я б сказав, кадровий сенс такого повного оновлення керівництва Збройними силами?
Не бачу, якщо чесно, такого потужного оновлення керівництва Збройних сил. По певним генералам, можливо, і були якісь питання. Але так потужно і в такій великій кількості це я розглядаю тільки як один фактор. Це фактор якраз відволікання уваги від провалів політичної влади в забезпеченні діяльності Збройних сил, особливо у 2023 році. Бо коли влада намагається зробити крайніми військових суто у війні, то я задаю питання, а ви, панове політичні керівники, що ви зробили відповідно існуючого закону про мобілізацію? І саме яким чином ви перевели функціонування економіки на рейки в особливий період? Я вже не кажу про функціонування центральних органів державної влади, підприємства, установи, органи місцевого самоврядування. Вони ж абсолютно нічого не зробили. І скільки б не міняли військових, в якої би кількості їх не міняли, якщо економіка стоїть і не працює, не забезпечує потребних збройних сил, якщо мобілізаційний план, відповідно керівний документ, який мусить затвердити президент, а від цього плану на кожне підприємство України мусить піти мобілізаційне завдання по випуску продукції для забезпечення потреб Збройних сил, то нічого в цілому це не міняє, за винятком, що йде боротьба не за перемогу, а йде боротьба за славу. Давайте згадаємо попереднє життя нашого керівника. Він так і залишився в своєму сприйнятті актором, і саме тільки один може він бути на сцені, і саме тільки йому мусить аплодувати. Інших він не потерпить, тому і зміна Залужного, в першу чергу, це боротьба за підтримку. Але, з моєї точки зору, на даному етапі він собі зробив гірше. Яким чином далі буде ситуація розгортатися, я переживаю, якби не було потім полювання на відьом, яке вже, в принципі, почалось потужно, починаючи від генерала, пробачте, полковника Червінського, закінчили майора Андрія Малахова, якого також закрили по надуманим звинуваченням і тримають в карцері в харківській в'язниці. І таких прикладів, на жаль, скоро буде більше, ніж достатньо.
А скажіть, а які взагалі є можливості у нового керівництва Збройних сил України з точки зору зміни ситуації з самим комплектуванням ЗСУ і на фронті? Наскільки виправданими є слова про те, що можна просто переформатувати нинішній склад Збройних сил, враховуючи те, що багато людей знаходиться не безпосередньо на лінії фронту, але у складі ЗСУ?
Ну, безпосередньо це знов-таки ж, з моєї точки зору, чистої води підгонка, знаєте, маніпуляція не більше, ніж 300 тисяч, а хто цю цифру перевіряв? Чому саме цю цифру озвучили? А ті підрозділи, ті військові частини, які відводяться для відпочинку, для проведення доукомплектування, проведення повторного бойового злагодження, це враховувалося. Тому це просто маніпуляція не більше ніж. Ця цифра значно вища, ніж 300 тисяч. І в нормальній армії, ну, мінімум одна третина мусить воювати, одна третина відпочивати, одна третина готуватися до ведення бойових дій. Навіть згадаємо часи Першої світової війни, коли Вінстон Черчилль, будучи командиром батальйону фузилерів на Західному фронті, сам прописав, що 10 днів вони воювали, 10 днів відпочивали, 10 днів готувалися до війни. І це дозволяє безпосередньо нормально воювати військовикам під час війни. У нас ситуації таких спроможностей ще поки нема, тому і оця гола цифра на 300 тисяч, взагалі, коли цивільні, які абсолютно жодного дня не служили в армії і жодного дня не мали відношення до національної безпеки, хоча по своєму функціоналу вони за це відповідають, починають розповідати військовим, що і як робити, ну це виглядає просто комічно, а в певних моментах навіть трагічно.
А тепер от щодо можливості військового керівництва. Ви бачите якісь там додаткові можливості для зміни цієї ситуації, стагнації лінії фронту, про яку говорить президент Зеленський?
Яким чином? Розумієте, у нас зараз війна не сміливих штурмових багнетих атак чоло в чоло. Це вже крайні такі заходи, які в сучасній війні треба уникати. І якщо фронт не отримує потрібної кількості снаряди, техніку, артилерійські системи і ще багато чого, то які б не були хоробрі і розумні генерали, без надійного забезпечення нічого не зміниться.
Якщо говорити про ситуацію, пов'язану із тим, яку зброю може незабаром отримати Україна від союзників, ну, в принципі, говорять вже і про F-16, і про іншу новітню техніку. Така новітня техніка не змінює ситуацію.
Вона може покращувати, але ж сказати, щоб це корінним чином могло змінити за декілька хвилин, ну це які, знаєте, казки про вундерваффе, чудо зброю часів панування Гітлера в 44-45 роках. Все мусить бути комплексно. Одні F-16 без посилення протиповітряної оборони України не змінить ситуацію. Ракети, які потрібні в величезній кількості, при тому, що росіяни зразу ж нарощують, якби ми менше про це говорили, можливо, було б краще. А у нас про ці речі багато хто з політиків говорить, і росіяни абсолютно спокійно нарощують спроможності засобів радіоелектронної боротьби, і дуже багато ракет просто не досягають цілі. Тому на війні є золоте правило: скільки раз змовчав, стільки раз не пожалкував. На жаль, політики, які керують нашою країною, цього не знають і абсолютно роблять навпаки.
Що ви думаєте про можливості самих російських військ в даному разі? От ми говоримо про війну на виснаження, але чи загрожує виснаження самим росіянам?
В чисельному еквіваленті у них значно більший потенціал, і з урахуванням того, що і пропаганда в них працює, і фінансове забезпечення зацікавлені служби в рядах російської армії також достатньо велике порівняння з тою величезною кількістю жебратства, називаємо так, російського населення. Для них 6-7 тисяч доларів зарплатня при заключенні контракту – це велика сума. Тому у них ще потенціал значно більший, ніж наш. Ну і плюс у них, ще ж кажу, ще дуже потужно працює пропаганда. У нас в цьому відношенні взагалі, я не назвав би пропагандою діяльність телемарафону, бо це взагалі щось таке, яке не націлене на єднання і об'єднання націй. А у нас якраз тільки за те, щоб не обливали брудом, як вони рахують, а з моєї точки зору, не казали правду владі про її бездіяльність.
Що ви думаєте про таку негативну реакцію суспільства на зміну військовому керівництві? Наскільки це небезпечно з точки зору підриву довіри до держави як такої?
Ну, президент впевнено пиляє гілку, на якій сидить, побачимо, як воно буде далі.
Ну, знаєте, президент може пиляти гілку, але від президента і його легітимності залежить ефективність держави і її протистояння з Росією. Це теж треба пам'ятати.
Я абсолютно проти всяких цих закликів щодо, там, знаєте, намагань силових змін, якщо ми будемо про це говорити, чим ми будемо відрізнятися від тих самих росіян. Тому ми за демократичні підходи, але власне народ, який обрав власних керівників, має право і навіть зобов'язаний указувати владі на недопрацювання, особливо під час війни, що стосується питань національної безпеки.
А наскільки, на вашу думку, зараз можна говорити про те, що в українських збройних силах буде довіра до нового військового керівництва? Чи взагалі в армії не варто говорити про довіру, просто є керівництво, воно призначається, воно функціонує, ніяких проблем не існує?
Ну, тут дві точки зору. Юридично тут, звичайно, ви абсолютно праві, а психологічно, ну, є сприйняття певних військовиків, яких можуть сприймати чи не сприймати в певних колективах.
Якщо говорити про те, що відбувається зараз на самій лінії фронту, ви вбачаєте тут здатність Росії прорвати лінію оборони українських військ? Так, серйозно, якщо...
Мабуть, скажімо, зробимо погляд з іншого боку.
Да.
Питання не в здатності росіян прорвати, питання в нашій здатності своєчасно реагувати на їхнє бажання прорвати лінію фронту на певних ділянках. Оце, мабуть, найголовніше. І тут знову все впирається в економічне забезпечення цих процесів. Артилерія, далекобійні засоби ураження, засоби розвідки і своєчасне нанесення ударів по скупченню військ ще до того моменту, як вони вийшли на передній край. Удари по логістичним центрам, по пунктам управління. І те, що 2 роки не робилося, нарешті почали робити, це системне руйнування критичної інфраструктури Російської Федерації. Оце найголовніше, бо воювати лоб в чоло в чоло на фронті достатньо складно, у них більше сили засобів. А от якщо ми позбавимо російську армію своєчасного забезпечення пальним, боєприпасами, зброєю, технікою, то це значно покращить нашу ситуацію. Плюс, руйнуючи їхній нафтогазопромисловий комплекс, ми зменшуємо спроможність їхнього бюджету, бо саме якраз за рахунок нафти і газу в своїй більшості вони поповнюють ту чисельну армію потрібною кількістю техніки, зброї, боєприпасів, плюс платять гроші своїм військовикам. То все значно простіше. Не треба хоробрості, треба розумності і точкових ударів по критичним об'єктам Російської Федерації.
А в принципі, ви вважаєте, що саме от удари по нафтобазах зменшують російські можливості, але знову-таки, чим бити по нафтобазам? Безпілотники, які не можуть знищити нафтопереробний завод? Чи все ж таки ракетною технікою, яка точно може загальмувати його відновлення на місяці?
Ну, звичайно, ракетами буде краще, але в даній ситуації ми мусимо використовувати все, що є у нас, з урахуванням, що влада 2 роки особливо не напрягалася по запущенню спроможності власного ОПК. Тому будь-який навіть молоток з цвяхом, який може пробити бак з пальним Російської Федерації, також може бути корисним.
Я хотів би все ж таки запитати у вас, чи не побоїтеся можливість наступу російських військ на якихось напрямках, де зараз спостерігається певна спокійна ситуація. Чи є у росіян резерви там прориватися на півночі, на заході України, з білоруського напрямку? Чи вони будуть ще довго зосереджуватися виключно на тому напрямку, який є для них пріоритетним в нинішньому протистоянні, на напрямку Донбасу?
На війні найголовніше не Знаєте, недооцінювати ворога – це найстрашніше. Тому краще розрахувати спроможність ворога по найгірших варіантах, ніж приспати себе думкою, що ми вже перемогли і ми там дуже круті, і в нас все буде добре. У них, як показав досвід цих попередніх років війни, достатньо потужна спроможність по перекиданню резервів з різних ділянок фронту на потрібні їм, і вони це активно використовують. Тому навіть і боротьба за той самий Куп'янський напрямок – це в першу чергу спроможність захопити станцію Куп'янськ, вузлову потужну станцію, і забезпечити рокадне переміщення величезної кількості техніки і людей, які їм потрібно вздовж фронту. Тому загроза завжди є. Тут уже питання до розвідки, щоб вони уважно слідкували безпосередньо за переміщенням ворога, прогнозували варіанти дії, щоб не було таких проколів, як свій час був прокол по Авдіївському напряму, коли не врахували спроможність ворога по використанню підземних комунікацій всередині Авдіївки. Ті, хто воювали в Авдіївці 16, 17, 18, 19 роки, про ці комунікації чомусь знали. Чому про це проспала наразі наша розвідка? Оце питання найбільше.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, колишній перший заступник командуючого Збройних сил Сил спеціальних операцій Збройних сил України, був у нас на зв'язку.